Рома відмінники закінчують школу з золотими зубами.
Чи одразу вас прийняли колеги по цеху?
Говорить, що нюх потеряв? Хто перший встав, того і тапки. Я виїжджав сюди на конкурси, пам'ятаю, містом. Вау!
Що для вас найскладніше зараз?
Найскладніше сидіти вдома. Завжди ми вже не будемо такими, як до війни, це справді. Вони себе допомагають, а ЗСУ реально допомагає всім нам. Вот я смогу стать танкистом, а вот танкист пианистом сможет стать?
Наш гість – заслужений артист України Петро Чорний. Я вас вітаю.
Щиро вітаю, шановні жителі намоленого міста Кривий Ріг, гості та й, звичайно, люди фронту культури.
Петро Чорний – заслужений артист України, співак, композитор, шоумен та актор. Активно займається волонтерством.
Розкажіть, як до вас прийшла популярність і що відчули у цей момент?
Знаєте, якщо я скажу, бо я її не відчуваю, але я так говорю, поки не знайду такого міста, от як виїхав в Судан і ходжу там, і ніхто навіть не підходить і не каже, о, давайте сфотографуємося. <laughs> Знаєте, коли популярність, вона така штука, що тільки дає професійну таку діяльність, що коли ти бачиш, що люди радуються те, що ти твориш, значить Бог дав таку силу, де відчуття у людей і посмішки, і сльози, і хтось скаже, будь моєю жінкою. Це справді так навіть. Я вже не раз дзвонили і просили, я хочу дівчинки щось сказати. А це вже, знаєте, я ж почав у 20-му віці. <laughs> Да. І мій час, як кажуть, голубим було тільки небо. <laughs>
Коли ви стали зіркою, чи одразу вас прийняли колеги по цеху?
Ну, я хочу сказати, як і в спорті, і в любій праці, коли ти вже на високому рівні гри, знаєте, і другі умови вже. Одно діло, от коли ти їздиш там в автобусах, і там від дома, від будинку культури, да, це я пройшов. А коли ти співаєш уже авторські пісні, то, звичайно, ти, друг, поки не переходиш комусь дорогу. Да? Але так Боженька мене <laughs> спас в цій війні, що в мене <laughs> нема конкурента, розумієте? Це справді так, я не шуткую. Я джазовий музикант, в першу чергу. У мене мої сенсеї, колеги, які випустили обойму артистів, дуже поважають в студії, я пишаюсь тим, тому що, знаєте, коли там зірка не може взяти інструмент і щось заграти, для мене це дивно.
Розумієте? Ну, парикмахер должен, ну, хотя бы уметь стричь. Всі думають, що, знаєте, щоб заспівати авторську пісню, іноді артист виходить на сцену і там, а я співаю «Одна калина за вітром», шикарно, и люди аплодируют, и он же летит за этим состоянием. А не понимает, что эта песня за него работает. Ну реально, ну давайте вот так вот откровенно. А коли ти свою авторську щось зробиш, і щоб вона б зайшла, а ще коли ти 26 років, то єдине, що я можу сказати, десь там в небесній канцелярії щось роблять таке, що я йду своєю дорогою, там, где нет конкурентов. Почему? Потому что это сложная дорога. Это от гармонии, где я 6 лет, и за кулисами смотрел, как мама, артисты работают. Це я до чого говорю, завжди було тяжко, тому що такий рівень я повинен був в школі показувати так, що мої твори показували наприклад, знаєте. От бачите, як у нас ромі вчаться. А у нас же рома-відмінники закінчують школу з золотими зубами. Жалкую, що нема батла музикального у нас. <laughs> От тогда було би фірма. І щоб там участвували не тільки трубадури, ну, там, я имею в виду, публічно, а щоб таке, от, знаєш, тому що буває іноді в будинок культури з'являєшся і там, а можна з вами заспіваю? Да, звичайно. Ну, буває так діти, як діти, а іноді так виходить, як <laughs> ти так на нього дивишся і себе згадуєш, тому що, знаєте, там, я на барабанах, на бас-гітарі, ну, такий сесіонний музикант. Тому, знаєте, ця зірка, я хочу сказати, знаєте, всі є штамп, ой, зірка на небі, да ніфіга. Я хочу сказати, що це єдине. І якщо ти медійний і публічна людина, ти вже повинен чути природу, тому що треба збрасувати цю енергію. Це чому серед артистів, мистецтв, художників, медиків дуже багато людей, які в камертон дишать землею. Це правда такі. <laughs>
А от вже через стільки років, що для вас найскладніше зараз у роботі артиста?
Ви розумієте, найскладніше сидіти вдома. От я не вигадую.
І нічого не робити, так?
Я не можу, знаєте, я казав, що це вже стиль життя. Коли я їжджу з 7 місяців, ви можете собі представити? Я не відчуваю навіть, я знаєш, там от люди говорять, от ми були там на морі, там, ой, клас, і півроку розповідають, чи рік. А в мене, от розумієш, от приїхав я, наприклад, там в Закарпатський, да, у нас тур з військовим оркестром. Ну, я знаю там, як шо, де речка такая вот, люди едут, а мы скупались, тра-та-та. Но это не, вы попробуйте километраж.
Це так здається. Чому, знаєте, от, наприклад, у артистів, якщо говорити по шкалі часу, то артисти-хореографи 20 лет стажа і все, пенсія, як шахтер. На рівні, розумієте? Але зараз такий час, щоб молодь дуже талановита, класна, знаєте, я так люблю, так іноді не в час там, ну, реклама, але дивно, ну, я фірменний музикант, тим більше у Кривому Розі я знаю дуже мощна джазова школа, тут дуже багато оркестрів, де з дитинства, там на Білл Евансі вже попавши ліст. І я виїжджав сюди на конкурси, пам'ятаю, дуже таке місто. Вау! <laughs> І музичний, і спортсмени, <laughs> отакі от. Тому, знаєте, слава Господу, я кажу, що от коли мені там просять, коли ти працюєш, ти відчуваєш зірку тільки тоді, коли треба посадити на місто якусь людину, яка думає, що вона 300 і за що тебе ти там зайдеш, він починає там, ну, просто доставати. От є такі. А я не та людина, що, знаєте, я сразу говорю, ти чого, нюх потеряв? <laughs> Тому що я 11 років муз-інтернат Лисенка. А це і для одарених дітей, але який би не був, це інтернат. Розумієте? Це хто перший встав, того і тапки.
А чи були у вас колись неприємні інциденти на концертах?
Ну, да, буває. Ну, в мене дуже багато, у кожного артиста, розумієте, а зараз сплошь и рядом. Приїхали з військовим оркестром, а в адміністрації мера немножко, может, другая позиция, он даже не вышел. Это большой казус. <laughs> Потому что люди думают, что они помогают ЗСУ. Нет. Они себе помогают. А ЗСУ реально помогает всем нам, хлопцям.
У вас нова програма з військовим оркестром.
Так.
Розкажіть трошки про це.
Ну, ви знаєте, завжди ми вже не будемо такими, як до війни, це справді. Війна показала, хто на що дійсний. І для мене це велика шана, в першу чергу, тому що коли почалася війна, я задумався 2 дні. Я не знав, що робити. І гасили, і ми в підвалі, я як Абдулас, он просто ромський колектив мого тата, де Діана художній керівник, і от ми там 8-9 девочек, дети. І я думав, ну що, і слава Богу, що, знаєш, мій крок, я став амбасадором, підрозділ всій позиції ППО України, саме місто Дніпро. В Межовій був підписаний меморандум.
І коли я їздив так сам, скрипаль, але він зараз вже не їздить, він одружився. Тепер он гей, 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 галі, галі, на комбайні. Из одного колоска поднимает весь комбайн. Вот. І для мене це велика шана. І ви знаєте, це військовий оркестр. Я дуже знаю багато військових оркестрів, але він, коли я їх побачив, я не уявляв, що такий сценарій на сцені. Тому що, знаєте, є сидя грають. І тому не випадок я не знав, а вони поїхали у Європу і зайняли третє місто серед всієї Європи військових оркестрів. Тобто це Данія Королевський, Англія. І в першу чергу для мене це велика шана, тому що не кожен ром, а рома по всьому світу. Я знаю багато роменту, Gypsy Kings і так далі. Можу сказати, що виступати з потужними музикантами такими, де я казав, що я сам музикант, і оркестр дуже здивував мене. А тут так доля ще склалося, що ми з командиром Богданом Васильовичем, він побачив, як я там мурличу. Потім на інструментах з хлопцями сейшн зробили. А це, знаєте, коли людина в цьому вже більш 25 років, 30, то це вже стиль життя. І тому їх по крупицам вот, молодых пацанов собирают и выращивают, потому что вы же знаете образование какое сейчас. А музыкант вареники легче лепить. Вот я смогу стать танкистом, а вот танкист пианистом сможет стать. Ну, ми робимо одну справу, тому я дуже вдячний, що сьогодні побачились в таке свято. І хочу побажати сили, тому що рома кажуть так, від слабих природа відмовляється.